Курточки зима осінь, сорт перший, ціна чотири двадцять євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться десять кілограм. Це мікс курточок чоловічих та жіночих. Дивіться, яка гарна у нас курточка, така, я б сказала, лижня, голубенького кольору, жіноча моделька. Розмір у нас елічка. Колір просто бомба. Наступна, ось така знову ж таки жіноча, теплесенька, з капюшончиком. Розмір пише десятка. Так, наступна ось така курточка сіренького кольору з капюшончиком. Осінньо-зимова моделька. Великий розмір, бачимо, певно, ікс ель. Ще у нас тут попадається ось такі, ось така на замочку. Наступна ось така курточка сірого кольору. Ще ось така чорна, також чоловіча. Наступна ось така сорок шостого розміру жіноча моделька. Ще ось така синенька, теплесенька, розмір ікс ель. Наступна ось така рожева курточка, розмір есочка. Наступна ось така чорненька, гарний такий фасончик, теплесенька. Ще ось така, дивіться, яка цікава моделька, колір. Жіноча. Розмір у нас іде, це Pull and Bear, брендова, розмір есочка. Напевно, чоловіча. Бачите, дуже класно. Така подовжений фасончик. І остання ось така великий розмір. У нас іде чоловіча курточка три ікс ель. Так вона виглядає, сіра, подовжена, теплесенька. Цей курточки мікс сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтеся до наших.